Друзі, привіт, попереду весілля. Зараз буде надання шлюбу. Дивіться, це наш наречений, наречена. Ось так виглядає краса ззовні. І скажу вам, так і внутрішньо також. Ну і все. Ідемо на вінчання. Відійшов трошки від молодят. Сьогодні народився шлюб, народилася сім'я. І саме, друзі, послухайте, в цей момент, коли бачив тільки що, скільки фотографій молодих, хочеться нагадати нам кілька базових істин, бо на весільних фотографіях, на ваших і на моїх, дуже багато надії. Але час потім іде. І сім'ї штормить дуже сильно. І час від часу я зустрічаю жінок і чоловіків, які хочуть розлучатися. Їхній аргумент звучить дуже просто в таких випадках: я її або я його більше не люблю. Почуття зникли, так виражаються люди. І в підтвердження цього світогляду звучить дуже часто фраза «серцю не накажеш». Але правда в тому, що це небезпечна брехня, в яку повірили сьогодні багато людей. Якщо зробити почуття компасом наших рішень, то майже кожен гріх і наші всі безумства можна виправдати. Більш того, згадайте, скільки ви зробили вчинків під напливом почуттів, поганих вчинків, і скільки ви зробили хороших вчинків, бо керувалися Біблією. А взагалі, якщо любов – це лише почуття, тоді виникає дуже логічне запитання. Навіщо Бог дав заповідь «Любіть»? Заповідь не дають на емоцію. Заповідь дають на вибір, на, по суті, акт волі. І сьогодні дозвольте поправити наше уявлення про любов. Молодятам сьогодні бажав дуже багато любові. Так ось, любов – це коли ти знаєш недоліки іншої людини і все одно продовжуєш любити. Тепер головне визначення. Любов – це акт волі, а не настрою. Її двигуном може бути тільки біблійна заповідь, а не емоційний стан. Любити, по своїй суті, це означає перестати порівнювати і перестати боротися за власні права. Біблія каже, любов не шукає свого і любов не перестає. Це визначення біблійне про любов. Мудреці недаремно казали, якщо любов пройшла, значить вона і не починалася. І добра новина нам усім в тому, що можна любові навчитися. Можна і потрібно. Як цьому навчитися? Послухайте, роздумуючи над Божим Словом щодня. Коли це в вас появляється, ми вчимося любити жертовно, незаслужено і навіть односторонньо. Навчаючись Божій любові, ми також вчимося керувати своїми почуттєвими спокусами, поривами. І коли щось не відповідає Божій волі, ми маємо силу від цього відмовитися. Немає волі Божої на розлучення, друзі. Пам'ятайте про це. Любов, по суті, це вибір. Не почуття мають вести нас до людей, а любов повинна визначати, кого вважати цінним і привабливим.
Цінуй свого чоловіка, якщо ти в шлюбі, цінуй свою дружину, якщо ти в шлюбі. Саме свого, Богом даного, а не власні почуття. Це допоможе залишитися вірним завіту перед Богом, бо шлюб в Біблії – це завіт перед Богом. Пам'ятаючи два елемента, Бог каже, що саме він поєднав, не священник, не ксьондз, не пастор. Він, Бог, поєднав. І друга правда, він каже: «Я був свідком вашого шлюбу».